Як зберегти сім'ю, емоційний стан та подолати родинну кризу? Про це говорили у Вінниці на майстер-класі із провідним психологом Валерієм Андросовим. Захід відбувся за ініціативи волонтерського штабу «Українська команда Вінниччини».
Маємо на сьогоднішній день важку ситуацію з переселенцями, з тим, що люди змінюють місце проживання, з тим, що вони змінюють міста, чоловіки і жінки роз'їжджаються. І як на цьому всьому фоні просто зберегти сім'ю, емоції і почуття.
Дуже важливо, щоб люди отримали таку комплексну підтримку, тому що наразі відбувається процес інтеграції і в громаду, процес адаптації до тих умов, в яких от зараз перебувають люди. І дуже важливо в цей момент зберегти і свої родинні стосунки. І дуже важливо, щоб були такі от психологічні тренінги.
Безкоштовний тренінг провели для ВПО та людей, які зазнали насилля. Тема зустрічі – кризи та як їх подолати.
Що в незалежності від того, які жахливі ситуації трапляються в нашому житті, реальні звичайні проблеми все одно продовжують мати місце. Такі як сварки, розлучення, такі як непорозуміння, і вони все одно псують і якість життя, і велику кількість всього цього, не зважаючи на всілякі інші проблеми. Тому маємо таку невеличку місію справлятися хоча б з фундаментальними речами для того, щоб інші проблеми було значно легше вирішувати.
Майстер-клас відвідали два десятки людей. Учасники тренінгу кажуть, зустріч стала продуктивною завдяки живому спілкуванню та обговоренню суспільно важливих питань.
Для мене цей тренінг є важливим, в першу чергу, тому що і працюю з людьми, все-таки треба їх розуміти, і як для себе, для <laughs> людини, в якої є стосунки. Я вважаю, що він досить такий корисний і він є продуктивним.
Насправді дуже цікава і корисна інформація. Валерій, психолог, дуже цікаво подає. І я для себе розібрала деякі питання у своїх стосунках та у стосунках з дітьми, де і коли ми можемо не співпадати. І насправді це не є проблемою, що ми не розуміємо одне одного, ми просто різні люди і потрібно підлаштовуватися.
Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» продовжує допомагати внутрішньо переміщеним особам та родинам, які цього потребують.